Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Воскресіння Єшуа подарувало нам проповідь, якою ми маємо ділитися, і не лише словом, а також і поведінкою. Сьогодні, в нашому заключному занятті з Євангелія від Матвія, ми побачимо, що Єшуа Ісус із Назарета велить нам, щоб ми дотримували, тобто зберігали Його слово. Отже, важливо, щоб ми мали віру, щоб ми вірили в те, що він каже в наших серцях, але якщо ми справді віримо в це. Ця віра підтвердить себе Вона виявить себе дотриманням його слів. Нам необхідно пам'ятати те, що ми вивчили в танаху в єврейській біблії у старому завіті. що Богові до вподоби не лише жертва, а й послуг. послуг краще за жертву. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, 28 розділ. Ми почали цей розділ минулого тижня, і ось дасть Бог, ми проведемо наше останнє заняття з Євангелія від Матвія. Ми закінчимо цей останній розділ який продовжує тему Воскресіння. Той факт, що Бог Отець Воскресив Єшуа, свого однородженого сина з мертвих, це послання змінює все, і ми побачимо, що це послання про Воскресіння те саме, яке ми покликані проголошувати. І як я сказав, це послання має змінити нашу поведінку. Воно впливає на всі наші слова, на наші думки, на наші рішення та на наші справи. Ми зупинилися на тому, що Єшуа розмовляв з жінками. І сказав, щоб вони пішли до міста і поділилися, і засвідчили, що він живий, воскрес із мертвих. Знов таки, цей факт змінює все. Що ж, почнімо? Євангелія від Матвія, 28 розділ, 11 вірш. Коли ж вони, ці жінки, йшли? ось дехто з осторожі, і це була римська сторожа ви пам'ятаєте, що лідери Ізраїля, старшини, первосвященники та інші члени Сенедріону були чимось стурбовані? Ви знаєте, що вони дуже уважно слухали Єшуа, коли він сказав щось що Пасха, що він піде до Єрусалима, його зрадять, і вони були частиною цього, що його віддадуть на смерть. Але третього дня він воскресне з мертвих. Вони думали про цю його обіцянку воскреснути а тому захотіли убезпечити гробницю, щоб не сталося нічого, що дозволило б його учням сказати, що він воскрес із мертвих І вони хотіли. Вони пішли до понтія Пилата і попросили, щоб гробницю охороняла сторожа. Він погодився. Вони пішли, і виконали це, послали римську сторожу, яка була в їхньому розпорядженні зробити саме це. І ми тут читаємо, що коли жінки йшли до міста, ми бачимо, що дехто зі сторожі теж пішов до міста. Щоб оголосити первосвященникам про все, що відбувається. Вони доповіли їм. На і ми знаємо, що первосвященникам ця доповідь не сподобалася. Вони зводили на нівець усе, чого вони прагнули. Вони не були зацікавлені у Воскресінні. Насправді вони хотіли приховати Воскресіння. Зрозумійте те, про що я говорив дуже багато разів, а саме, щоразу, коли писання посилається на Воскресіння, коли є натяк або ясна вказівка, як тут, а саме про Воскресіння ми кажемо: існують нерозривні взаємини, тісний взаємозв'язок між Воскресінням та царством, і це свідчить про той факт, що керівництво оскільки вони хотіли сховати на засіданні, і я хочу підкреслити це. вони хотіли сховати. Той факт, що Єшуа Воскрес із мертвих їхнє бажання сховати цей факт каже про те, що вони не були налаштовані на царство. Якщо ви налаштовані на царство, ви будете прагнути слухатися Бога. Коли ж ви налаштовані на світ, то писання каже: Іван у своєму першому посланні каже нам, що якщо ми друзі світу, то ми не ходитимемо в Божій любові. Ми не виконуватимемо Божу волю і не демонструватимемо Божий характер. Отже, ці вартові пішли до міста і доповіли первосвященникам про все. І що сталося? Подивіться 20-й вірш. І зібравшись зо зі старшими, вони тобто первосвященники врадили, тобто порадившись. Разом прийшли до, власно кажучи, рішення, і це рішення було засноване на фальші, засноване на неправді. Вони вирішили дати багато срібла. На євриті. Зрозуміло, що текст грецькою, але існує єврейський контекст писання. Тут сказано багато срібла. В Ізраїлі сьогодні, а я перебуваю в Ізраїлі, ділячись цим посланням з вами. Якщо ви схочете сьогодні сказати слово гроші на євриті, це єврейське слово кесеф, що буквально означає срібло. Те саме зроблено й тут грецькою мовою. Вони взяли грецьке слово, яке означає срібло, але має також значення гроші. Отже, вони дали воякам багато грошей. І сказали, і вони хотіли, щоб так сталося. Вони склали змову Під час наради вони погодилися дати воякам багато грошей. Але з умовою, щоб ті сказали, буквально тут написано, його учні вночі прибули і вкрали його. Як ми, тобто сторожа, спали і в цьому плані є щось явно негативне. Бо римський вартовий усі вояки, вочевидь, неважливо, римляни, греки чи ще хто, вояки спати не повинні, коли вони на посту, на сторожі. І є різниця, якщо сьогодні солдата вартового заскочать сплячим, то він матиме неприємності. його відправлять під арешт. Його тимчасово відправлять до в'язниці на декілька днів або тиждень. Це може позначитися на його прибутку, так чи інакше він буде покараний. Але як чинили римляни? Якщо римського солдата ловили на тому, що він спав на посту, на варті це був смертний вирок. Отже, знаючи це, ви розумієте, чому воякам дали багато грошей. Отже, керівники Ізраїлеві сказали розповідайте, що його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. 14-й вірш як почуєш намісник про це саме намісник ухвалював рішення щодо смертного вироку. Отже, керівники кажуть. Як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо. І від тут сказано від клопоту, визволимо вас, тобто від будь-якої шкоди від усього, що може викликати у вас тривогу у зв'язку з цим. Ми розберемося, ми подбаємо Ми переконаємо намісника, щоб вам не було жодної шкоди. Вони подивіться 15-й вірш. І взявши вони срібняки, буквально гроші, зробили як навчено їх, і пронеслося слово це, тобто розійшлося, поширилося, було оприлюднено, стало широко відомим. Це слово стало широко відомим. тут сказано між юдеями і тримається аж до сьогодні, тобто до дня, коли Матвій записав ці слова. Отже, ми кажемо про той період часу, ймовірно, про щонайменше 20 років по тому. У це вірила єврейська громада. Це показує щось, що постійно становить проблему. А саме керівництво Ізраїля знало істину. Але приховувало її, обманювало те саме, і я кажу це з усією щирістю, добре знаючи цей предмет. Багато лідерів Ізраїля з духовного погляду знають, що сказав пророк вони знають про страждаючого месію, але не хочуть відкрити це всьому народу. вони приховують це. А чому? Дуже просто нічого не змінилося. Цих керівників дві тисячі років тому хвилювало їхнє становище. їх турбувало те, що вони вибудували. Вони хотіли триматися за це. І отже, це було важливішим. їхня позиція у світі була для них важливішою за Божу істину. Була для них важливішою за Божу істину. Отже, дозвольте мені поставити вам схоже запитання: що важливіше для вас речі цього світу, ймовірно, якесь становище, яке ви маєте, те, чим ви володієте, чи Божа істина у міру того, як ми рухаємося до останніх часів, а я гадаю, що ми швидко рухаємося до цих останніх часів. Ви дедалі частіше, частіше будете випробувані у тому, хто насправді є паном вашого життя, Господь Божого царства чи пан цього світу. Ви будете випробувані в тому, які рішення ви ухвалюєте, чи виявитеся ви вірними? чи будете ви застосовувати істину Божу? або ж ви станете частиною змови і будете приховувати істину про месію. Про те, що він зробив, що він зробить, коли повернеться, та що за його словами відбуватиметься у світі перед його поверненням, і взявши вони срібняки, зробили як навчено їх, і це неправильне слово стало широко відомо серед єврейського народу і тримається аж до сьогодні. Тепер подивімося, 16-й вірш У 16-му вірші відбувається зміна бо тепер Єшуа вийде вперед у центр. Він почне промовляти і промовляти до своїх учнів особисто. Ми знаємо, що кажучи раніше про свою смерть, поховання та воскресіння, єшуа сказав, що випередить своїх учнів у Галілеї. Ми знаємо, що він ще раз сказав жінкам передати братам, учням. Що він живий, та що він випередить їх на місці, яке він визначив у Галілеї. І все, що ми побачимо в цих останніх віршах, дуже важливо для нас сьогодні. Перейдімо до 16-го вірша. Одинадцять же учнів згадайте, що Юда вчинив самогубство. Отже, учнів уже не 12. Незабаром додасться ще один, але наразі їх тільки 11. І вони пішли до Галілеї. Я люблю приділяти увагу граматиці. І ось що зокрема тут відзначається. Ми не завжди посилалися на це в даному уроці. Але дозвольте мені сказати, що багато дієслів та дієприкметників стоять у пасивній формі. Позначаючи причину того, що сталося, ці люди пішли. Чому через проголошення, яке вони чули від жінок? «Ідіть до Галілеї, куди було визначено. І там ви побачите його. Ось чому в одинадцятому, тобто в шістнадцятому вірші, сказано, що 11 учнів пішли, тобто вони пішли туди через проголошення. Пішли куди? До Галілеї. Це слово Галілея, як я ділився з вами раніше, термін Галілея каже про відкриття чогось заради здійснення, щоб відкрилося щось. Що зараз відомо і прийняте. І це його мета. Отже, вони пішли до Галілеї. На, і зверніть увагу на наступне слово на гору, ту саму, яку Єшуа призначив і визначив. Що тут важливо? Термін гора. У Біблії гора часто стосується місце уряду правління, адміністрації, керівництва або імперії. І Єшуа каже їм. «Ідіть на гору. Чому на гору? що ж, уряд має владу, і ми побачимо, що ця концепція влади стане дуже важливою в останніх декількох віршах. Дивіться, що тут сказано Вірш 16. на гору куди звелів їм Єшуа? сімнадцятий вірш. «І Як вони його вгледіли, що вони зробили? Вони вклонилися йому. Що ж, той факт, що вони йому вклонилися, дуже важливий. на жаль, сьогодні є ті, хто каже так я вірую, що єшуа звичайно йдеться про Ісуса з Назарета. Я вірю, що він Месія, Христос, що він Божий син, але водночас насправді не знаю, що означає термін Божий син. Термін однороджений Божий син має на увазі його Божественність, що він не лише людина, хоча він цілком людина, він також цілком Бог. Єшуа вічний, а це означає, що ніколи не було часу, коли він не існував. Він завжди був, є і буде. Він завжди був, завжди є, і завжди буде божественним. Він Бог. Але протягом 33 років, ми зараз кажемо про втілення. Божий син цілком божественний. Але він зодягся в людське тіло. Будучи цілком людиною, він ніколи не припиняв бути цілком Богом і важливо, щоб ми зрозуміли, хто він. Чому я це кажу? зверніть увагу, що каже писання 17-й вірш. І як вони його вгледіли, поклонились йому. Так має бути Слухняність Божому Слову, це правильно. Усе писання вимагає, щоб ми поклонялися Єшуа, щоб ми поклонялися Месії. Якщо хтось каже, я не вірю, що йому потрібно поклонятися, то така людина не спасенна. Ця людина не учень Єшуа. Послухайте це уважно. Для спасіння потрібно знати, хто такий Спаситель, і не лише його ім'я Єшуа або Ісус, або Хесус, залежно від вашої мови. Необхідно також знати його ідентичність, що він Божий син, Божественний, єдиний божественний Син. Ось чому тут сказано, і як вони його вгледіли, поклонились йому. Але подивіться кінець 17-го вірша Боже Слово каже. А дехто, ймовірно, в вашій Біблії сказано вагався, і це правильно. Але присвятімо декілька хвилин слову, яке завершує 17-й вірш. Вони вклонилися, але були й такі, хто вагався. Що це за слово? Це слово дистезо. І ось що воно означає воно походить від двох слів, і ми можемо дещо зрозуміти, провівши дослідження. Можемо подивитися симфонію Стронга за номером 1365. Це слово з'являється лише двічі. Тут у 28-му розділі Євангелія від Матвія, і в 14-му розділі, у 31-му вірші. Ось що воно означає Слова два і стояти, тобто стояти на перехресті, прийти на місце, де потрібно ухвалити рішення. Мені йти праворуч чи ліворуч так. Ви міркуєте, і саме таке значення даного слова. Бачте, вони знали, і було не важко зрозуміти, що є шо цілком людина. Вони бачили, як він робив усе, що робить людська істота їв, спав тощо також. Вони бачили, як він помирав на хресті, як його бичували, як він проливав кров, як він страждав. Вони бачили його людську сутність. Але ось тепер вони дуже реальним чином зустрілися з його божественністю. і в декого почалася внутрішня боротьба. Вони були на перехресті. Чи є він цілком Богом? Вони міркували. І саме це писання відкриває нам тут. Переходимо до 18-го вірша. «А Аєшуа підійшов і промовив до них та й сказав: і зверніть увагу на останню частину 18-го вірша. Я хочу перекласти це буквально. З правильним порядком слів. Бо в грецькій мові порядок слів може підкреслювати думку. Ось що тут буквально сказано: дана мені вся влада, єшуа каже до учнів. Він наблизився до них. Він каже так: дана мені вся влада на небі й на землі. Я така людина, що завжди люблю знайти старозавітнє місце писання, яке підтверджує новозавітне об'явлення. Хіба обов'язково так має бути? Ні, іноді буває не так. Але якщо таке підтвердження є, воно пролє велике світло на це місце писання. Коли я дивлюся на це твердження Єшуа, дана мені вся влада на небі й на землі. Мені на розум приходить сьомий розділ книги Даниїла, Починаючи з 13 та 14 віршів, там є чудовий пророчий уривок, що стосується Месії. Там сказано про нього. Про того, кого ми знаємо як Божого сина, що він підійшов до старого днями. А хто це старий днями? Бог. І там сказано, що йому дана вся влада, сила, поклоніння. Отець, усе віддає синові. І це пов'язано з нашим місцем писання, де сказано, дана мені вся влада на небі і на землі. І ось на підставі його влади. Подивіться, що він велить нам робити. І тут підкреслюється веління. він має що? Усю владу на землі і на небі. Він посідає позицію, яку посідав Бог отець. І що це? Це просто передача. Про це каже послання Даниїла. ось син і ось що він робить. У певний час він бере на себе справу отця і це прославляє отця бачити, як син ретельно та слухняно виконує його мету та плани. Ось що він каже, і він бере керівництво бо йому дане ім'я вище за всі імена, щоб перед іменем його, Господа Єшуа, Схилилося кожне коліно, і кожен язик визнав на славу Бога Отця, що Він є Господь. Таким чином, ми читаємо цю інструкцію. Він має всю владу. І він каже: ідіть. Слово «ідіть» у пасивній формі. Це діє прикметник, який означає того часу, як ви підете. Але те, що ми підемо, обумовлено. У чому причина? Його інструкція. Його повеління нам, у якому він каже, то ідіть і навчіть всі народи. У чому причина? Його інструкція, його повеління нам, у якому він каже, то жидіть і навчіть всі народи. Євангелія для всіх народів, а не лише для єврейської громади, воно також для всіх народів, Христя, чи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ви знаєте, що важливо? Ми бачимо слово ім'я, не імена. А ім'я, що говорить про одного Бога, єдиний Бог у жодному разі не є перешкодою вірити в три постасі трійці. Ось що ми тут побачили: Христя, їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи, і мені подобається наступна частина. Навчаючи їх зберігати, ось що буквально тут сказано: зберігати у багатьох перекладах, сказано дотримувати, і це теж правильно, але буквально це слово зберігати усе те, що я вам заповів. Ви знаєте, що тут підкреслюється. Концепція веління, те, що він звелів, його заповіді, щоб ми звеліли іншим зберігати їх, тобто виконувати їх, дотримувати їх, і зверніть увагу на велику обіцянку тут. Нам не слід турбуватися про ворога, про протистояння. Чому зверніть увагу тут сказано, «І ото я перебуватиму з вами? Ми б сказали, ось я є з вами, але він каже трохи по іншому: і ото я перебуватиму з вами. Ми бачимо тут тісний взаємозв'язок між тим, що він каже Я з вами, і далі сказано, я перебуватиму з вами. Чудова обіцянка того факту, що він ніколи не залишить нас і не покине нас. Ми можемо покластися на нього. Він каже і ото я перебуватиму з вами повсякденно. Що означає щодня? До якої миті? До закінчення віку. І слово кінець це те саме слово, яке він використовував у 24-му розділі Євангелії від Матвія. Воно каже про те, що коли все здійсниться, усе станеться, щоб принести кінець, і ось ключовий момент буде новий початок. Він каже: Я з вами завжди. Навіть до кінця цього віку і закінчується словом, яке, на жаль, у деяких перекладах Біблії відсутнє, це слово Амінь. Це термін, який означає вірте цьому. Сподіваюся, що ви повірите в велике доручення, яким ми закінчили, і повірите в усе те, що ми вивчали в Євангелії від Матвія, присвятивши цьому півтора роки, щоб ви були цілком схоряджені для служіння живому Богові. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!